Доброго дня, друзі, підписники каналу, гості, хто заглядає, дивиться. Заїхав на помоєчку в обідню перерву, їхав додому. Сашко з Тольком сьогодні працюють. Так, фокус, от такий пилесос. Гарненький, ну, обрізаний провод. Принтерчик, ксерокси, шмерокси, утюг, опенбокс, шмокс, купа проводів, без болгарок, пір'я есть. Так, з телевізора мідяха, з платою. Так, тут ось купа різних міді. Разні дрельки, шмельки, ксенони, міксери. Добротно сьогодні міді. А де той пакет? Пакет те, що я копаю. Заїхав. А тут отакі ось автомати, релюхи, шмухи. В пакеті добротно накидав. Ось такий сьогодні день хороший. На меч, на все. Є сьогодні медяха, пір'я. Ще після обіду заїду. А погодка сьогодні чудова. Сонечко. Всім дякую. З вас лайк і підписка.